У кожного, хто повертається з війни, починається новий фронт – цивільне життя. У Попельнастівській громаді цей шлях не проходять наодинці. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року в Центрі надання соціальних послуг Попельнастівської сільської ради введено нову посаду фахівця із супроводу ветеранів.
Із першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року до комунальної установи Центр надання соціальних послуг у нас влаштована нова штатна одиниця – це фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Метою цієї посади є надання юридичної допомоги, психологічної допомоги, медичної та соціальної.
У нашій громаді за цю важливу справу взялася Тетяна Дмитрієва, до якої звертаються ветерани війни, а також родини загиблих захисників, військовополонених та зниклих безвісті.
Основна мета роботи фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб полягає у забезпеченні ефективної підтримки ветеранів війни від переходу їх від військової служби до цивільного життя. Також безпосередньо фахівець зі супроводу співпрацює з членами сімей загиблих, померлих ветеранів, захисників, захисниць України, полонених військовослужбовців, зниклих безвісти за особливих обставин, постраждалими учасниками Революції Гідності, особами, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Безпосередньо надає їм інформаційний супровід, консультації щодо отримання пільг, статусів, працевлаштування, реабілітації, допомагає в зборі документів та безпосередньо оформленні заяв. У громаді передбачена одноразова матеріальна допомога членам сімей загиблих у розмірі тридцяти тисяч гривень з місцевого та обласного бюджетів. Крім того, управління соціального захисту населення Попельнастівської сільської ради надає супровід у організації поховання, а безпосередньо комунальне підприємство «Ритуал» займається організацією та процедурою безпосередньо поховання. Також членам сімей загиблих передбачена одноразова матеріальна допомога щорічна у розмірі п'ятнадцяти тисяч гривень з місцевого бюджету на вирішення соціально-побутових питань.
Пані Тетяна виконує роль координатора і посередника між ветеранами та державними, громадськими, комунальними й іншими організаціями, які надають послуги у сфері соціального захисту, охорони здоров'я, освіти і реабілітації. Також здійснює прийоми у старостинських округах. Фахівець працює з понеділка по п'ятницю за адресою: місто Олександрія, вулиця шостого грудня, двадцять п'ять. Також можна звертатися за телефоном нуль дев'яносто шість дев'ятсот тридцять сімдесят сім п'ятдесят два або через електронний кабінет «Є ветеран».